Знаєте, я раніше не розумів одну фразу в Біблії. Не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом. Я знав, що да, треба читати Біблію, треба це все виконувати, якось жити цим. Але щоб я цим жив, от реально жив, якось, ну, прочитав, потім займався своїми справами. От. Але Ісус, Ісус реально цим жив. Пам'ятаєте, коли Він це говорить? Це коли Він був в пустині. Він реально показує, що Він цим живе. Як Він цим показує? Ісус іде в пустиню, сорок днів не їсть. І от він, будучи людиною, він реально сорок днів не їв. І приходить до нього ворог і пропонує йому хліб. І він, от подивіться, він ось все одно більшу перевагу віддає Слову Божому. Диявол міг йому сказати: слухай, ей, так ти майже помираєш уже. Він все одно, знаючи, що може це зробити, він все одно перевагу віддає більше Слову. І я собі задаю питання, що це було таке за слово? І якщо ви пам'ятаєте, коли Ісус Христос прийняв хрещення, Він вийшов з води, пам'ятаєте, яку фразу останню Він чує від Отця? Це син мій улюблений. Ісус знає, що його повів в пустиню Дух Святий. Його Бог повів в пустиню. І Він знає, що Отець його любить. А якщо Він його любить, Він не дозволить йому померти. І він це знає. Це чує він ще ті слова останні, які сказав йому батько сорок днів назад. А, можна сказати, ну Ісус Христос був вже ж Богом, йому було легко. Но я вам скажу, що йому було важче, чим нам. Знаєте чому? А тому, що ми грішні і ми привикаємо до гріха. А Ісус, Він був безгрішним. І якщо Він був безгрішним, то любий гріх для нього був чужим. Якщо ми до цього привикаємо, то Він це не міг прийняти. Він не міг прийняти, що хтось кричить, хтось плаче. Це завжди для нього було дискомфорт. Постійно, кожний день. Ми привикаємо до, до, до гріха, привикаємо до обставин, а він не міг це прийняти, тому що він не жив, в ньому не було гріха. І от, і оці слова, які він чує від Отця, це його і тримають. Я сьогодні хочу прочитати одну обітницю. Я зроблю тебе мудрим, я буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити. Я дам тобі раду. Моє око вважає на тебе. Ви можете уявити, що Ісус говорить для нас? Якщо ми будемо вірити і жити цим словом так, як жив Ісус, то це просто мега круті слова. Знаєте чому? Подивіться, що Він говорить. Він говорить, я зроблю тебе мудрим. Згадайте мудрого Соломона, пам'ятаєте?
Тобто його мудрість дозволила йому бути багатим, успішним, це його прославило. Тобто він, якщо ви будете читати в Еклезіаста, він пише все, що рука моя, все, на що він дивився, що він хотів, він міг собі все дозволити. Тобто його мудрість зробила його таким. І Бог каже, я тобі можу дати цю мудрість. І Яків пише, тобі не хватає цього, я можу тобі дати. Далі дивіться, що Ісус говорить. Буду навчати тебе у дорозі. Практично сьогодні Бог нам говорить, я буду супроводжувати тебе, тобі потрібно десь поступити буде. Питай у мене, я тобі покажу. Тобі потрібно буде прийняти якесь рішення, я буду на твоїй дорозі, я буду показувати тобі, підказувати тобі. Тобі потрібно буде купити щось, зробити щось. Я буду контролювати, я буду підказувати тебе, тому що він говорить, буду навчати тебе в дорозі, якою ти будеш ходити. Це практично кожного дня. Це ви поїдете з табору, коли будете займатися іншими справами, здавати якісь екзамени, хто навчається, поступати, їхати кудись. Бог каже, я буду це все робити. І далі він говорить, я дам тобі раду, моє око вважає на тебе. Знаєте, Бог говорить завжди на нашій мові. І як він говорить, я хочу розказати один такий, ну, коротенький досвід. Пам'ятаю, колись я взагалі сказав собі таку обіцянку, я «Жигуль» ніколи не буду їздити на ньому. Ми коли переїхали на служіння, у нас дев'ять місяців не було машини, і ми вже приблизно шукаємо машину, питаємо Бога. Я вірю, що Бог має показати. Як він має показати? Він має на моїй мові якось це дати відповідь. Ну я поки що не знаю, як він має дати відповідь. Я приходжу до нього і кажу, Ісус, мені треба машина, я на твоєму служінні, мені треба їздити туди-сюди. Дев'ять місяців вже не було машини, вже трошки надоїло, напевно, членам церкви, які мене десь підвозили, возили. Ось мені треба машина. І пам'ятаю, коли почалась війна, там був, розтаможка була відкрита, і думав, ну треба буде щось, щось звідси пригнати. Ось. І я молюся, питаю братів, кажу, якщо мені не хватить, ви зможете мені там дещо позичити? Вони кажуть, без питань, все окей. Я думаю, все. І тут дзвонить до мене Куриляк Ігор. Він зараз в Киргизстані, каже, в мене машина півроку стоїть, каже, можу тобі дати. Я думаю, ну, Жигуль, так не хочеться Жигуль. Я просто пам'ятаю, я колись навчився на машині їздити, на копійці, то ми більше, певно, її товхали, чим, чим їздили. І в мене така асоціація була, та це машина, вона ніколи не їздить. Я питаю у дружини, питаю, вона, і ми починаємо радитись. І вона каже, слухай, може реально так, почалась війна, ми би ці гроші потратили, а так. Я думаю, я ще спитаю братів. Я думаю, зараз вони мені скажуть, та ні, не треба тобі. Я до них приходжу, вони кажуть, слухай, це, це класна ідея. Це класна ідея. Чому? Тому що ти будеш вчитися, я, я пам'ятаю, я права давно здав, а якби навику не було. Я собі подумав, може реально так? А один брат каже, слухай, та ти Жигулі ніхто не хоче тобі, ну не захоче тобі ніхто робити, бо ці старі машини, якби, вот. І що робить Бог? Ми все-таки погоджуємося, ми їдемо, привозять нам цей Жигуль.
От, він такий був прям в хлам розбитий, от, там рульова, все просто було так наскільки. Але брати мені її зробили. Потім знайшовся такий механік, який постійно десь треба, якщо їхати, він мені подивився. І ми практично рік, кожний день їздимо на цьому машині. До речі, ми її навіть на табір приїхали. От, їздимо кожний день, і Бог так благословив. От, якщо щось була поломка, то були такі майстри, які зранку завіз, ввечері можеш забирати. І от відповідь від Бога. І тепер проходить трохи часу, і думаю, Боже, ну вже хочеться, ми вже підзбирали, хочеться щось вже нормальне. І я пам'ятаю, спонсорів десь шукаю, там з Америки трохи десь мені друзі присилають гроші. А Бог каже, ні, не час, ще тобі трошки треба поїздити. І там захворіла одна жінка, Бог каже, оці гроші, які тобі пожертвували на машину, тепер треба віддати її на операцію. І я так нехотя віддаю ці гроші на цю операцію от жінці, але потім таке якесь спокій, ну ти зробив щось класне. От ти просто віддав те, що сказав Бог. Але буквально місяць назад дзвонить до мене е, цей е, Куриляк, каже, мама дружини здала на права і треба вже їй цю машину повернути. Я думаю, о, слава Богу, тепер в мене буде нова машина. <laughs> От. Але ще цей досвід не завершений, моя дружина каже, та ну може не розповідай, бо ще ж не знаємо, що буде далі. Як Бог може говорити на нашій мові? Отак може й говорити, обставинами. Він просто... У мене таке відчуття, що він опускається на твій рівень, він просто говорить на твоїй мові. І, відда... і далі в кінці він пише, я тобі дам раду, коли ти щось не зможеш зробити. І останнє мені дуже подобається. Моє око вважає на тебе. Тобто я контролюю, я знаю, що ти будеш завтра думати, я знаю, які в тебе будуть переживання. Я буду завжди з тобою. Завжди. І цим словом жив Ісус Христос постійно. І його диявол нічим не міг зруйнувати. Взагалі, Елен Уайт пише, що він постійно був веселим. Ісус постійно співав пісні. Його ніхто не міг збити, якось, ну, порушити його внутрішній спокій. Да, Ісус плакав, йому було больно, йому було неприємно. Но він наскільки був сильним внутрішньо, що ніхто не зміг, диявол не міг його зрушити, його спокій внутрішній. Знаєте чому? А тому, що він довіряв Слову Божому. Він довіряв тому, що Отець йому говорить. Він кожен день з ним спілкувався. І Отець Ісус Христос сьогодні спілкується з нами на тому рівні, якому ми можемо зрозуміти. Нам не потрібно грати роль. Не потрібно, ми до Бога можемо приходити отак просто. Нам не треба надягати маску, не треба видумувати якісь слова, не треба говорити якісь заучені фрази. Просто так. Попробуйте сьогодні просто так, от коли буде час. Поговоріть з Богом просто отак, як ви це, от як ви відчуваєте, от ті слова, які у вас знайдуться, з Богом треба говорити так, як ви говорите зі своїми друзями. Захочете поплакати, плачте з ним. Хочете посміятися, пожартувати, щось не розумієте чи ображаєтесь на нього. Говоріть з ним про це. Який толк надівати маску, якщо Ісус бачить нас насквозь, просто, як на відкритій книзі. Він бачить нас.
Він усміхається, коли ми щось стараємося якось видумувати якісь слова. І йому неприємно, йому сумно, коли ми думаємо, що це приносить нам користь. Говоріть з ним відкрито і повірте, що він говорить на нашій мові. Амінь. Я хочу з вами молитися. Боже наш, дякуємо Тобі за те, що Ти такий великий Бог. Ти говориш слово, і воно живе. Господи, ми дуже часто не цінуємо це. І диявол робить все можливе, щоб це слово воно було якимось таким сухим, нудним, нецікавим. І ми десь сприймаємо це. Але, Господи, дай нам Духа Святого, дай нам побачити і повірити, і бачити Тебе Твоїми очима. І говори, Господи, на нашій мові. Я знаю, що в кожного є свої і переживання, і радості, і, і кожен з нас би хотів би щось Тобі розказати. Допоможи, Господи, підтримай нас, дай нам, Господи, відкритися Тобі повністю, так як, такими, які ми є, прийти до Тебе. І, і вірити, що Ти нас приймаєш. Дякуємо Тобі за почуту молитву. Амінь.